Всіх вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця, вечір, і я, як завжди, хочу поговорити з вами про психоаналіз. Але перед тим, як я почну, я б хотіла нагадати вам, що для того, щоб мій канал розвивався, мені дуже-дуже потрібна ваша підтримка. Буквально вся взаємодія з моїми відео, коментар, лайк, комусь переслати, комусь порекомендувати, вона буде для мене дуже-дуже корисною і важливою. Тому, будь ласка, не будьте жадібними, подаруйте мені вашу увагу і прокоментуйте, полайкайте відео це, а також ті, які вже виходили на моєму каналі. Я обіцяю, що я буду постійно працювати над якістю матеріалу, картинки, звуку, тем, з якими я хочу вас знайомити. Ну що ж, почнемо? Я думала, про що я хочу з вами поговорити. Так як ми вже говорили з вами про симптом в психоаналізі, то я подумала, що буде дуже логічно перейти до психосоматичної медицини, до психосоматичного методу. Ви знаєте, я б хотіла почати з того, що психоаналіз – це база, з якої народився психосоматичний метод. Але, на мою думку, дуже багато людей не розуміє взагалі, що таке психосоматика, тому що дуже багато різних психологів викривили це поняття. Я не знаю для чого, я не знаю чому. Я просто знаю, що так є, тому що до того, як я починала своє навчання, я так само уявляла собі психосоматику як щось, що базується тільки на психіці. Але подивіться, само слово психосоматика, воно створене з двох слів. Психо – душа і сома – тіло. Тобто це щось цільне, це щось, що впливає на людський організм одночасно. Я хочу познайомити когось, а можливо комусь нагадати, хто вже знає, з таким от автором Франц Александер. Це американський психоаналітик угорського походження, який дуже багато років працював над тим, щоб розробляти теоретичну та клінічну психосоматичну практику, принципи та те, як можна застосовувати ці знання в практиці, в роботі з людьми, які страждають на якісь дуже такі хронічні захворювання. Також я сьогодні торкнусь трошечки чикагської сімки. Це сім хвороб, які в цій книжці описує Франц Александер і називає їх основними, з якими він стикався. І я хочу ще сказати про те, що ця книжка, вона наповнена дослідженнями. Тобто це не просто якась теорія, да? Тут дуже багато досліджень, тут є клінічні випадки, які можуть підтвердити якісь теорії, на яких базується психосоматичний підхід. Хочу вас підвести до психосоматики, тому що я не буду робити прям величезний огляд цієї теми. Я буду так частково іноді до цього повертатись, але сьогодні в моєму коротесенькому відео я хочу вам нагадати, якщо ви не, якщо ви знали, розповісти, якщо ви не знали, що першим, хто в сучасному світі наважився пов'язати тілесні симптоми з якимись психічними захворюваннями, проблемами, конфліктами, був Зігмунд Фройд. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя Зігмунд Фройд починає цікавитися такою хворобою, яка тоді була дуже популярна – істерія. Він разом зі своїм колегою Йосифом Брейером пише книгу «Дослідження істерії», де він наводить, якщо я не помиляюсь, то п'ять випадків зі своєї практики. Вони є успішні і є неуспішні, в чому дуже класна заслуга Фрейда. Він ніколи не боявся визнавати свої помилки, але він завжди казав, що він вчився на помилках. Якщо якісь випадки були не в його виконанні, то він завжди говорив про те, що він на цих випадках навчився чомусь і зміг допомогти потім іншим людям. Я дуже рекомендую цю книжку «Дослідження істерії». Вона може показати ход думок Зігмунда Фрейда. Особливо вона буде цікава і потрібна тим, хто, наприклад, вивчає психологію, психоаналіз. Ну, в психоаналітичній освіті ця книжка є важливою, читали абсолютно всі психоаналітики і не один раз, але для вас це буде цікаво. Так ось, я хочу вас підвести до того, що Зігмунд Фрейд перший став на сторону тих хворих, яким не могли допомогти лікарі. Тобто, іноді ставалось так, що жінка, це була така більш жіноча хвороба, хоча наразі ми можемо говорити про істеричні випадки і у чоловіків, якщо ми говоримо про психоаналітичний погляд. Коли лікарі стикались з якимись проблемами істеричних жінок, а це зазвичай були такі проблеми, коли у людини, наприклад, були мігрені або відмовляла рука, нога, були якісь паралічі, хвороби шкіри, таке інше. Дуже цікава симптоматика, але фізіологічне дослідження лікарями не давало ніяких результатів. Лікарі говорили, що жінка здорова. Зігмунд Фрейд зацікавився цими випадками. На той момент у Франції був такий цікавий діяч, психіатр Шарко, який лікував істерію за допомогою гіпнозу. Тоді Фрейд зацікавився цим методом, він також деякий час практикував гіпноз, але потім він в своїй практиці відмовився від цього методу, але це інша цікава тема. Я просто хочу сказати, що він перший звернув увагу на те, що психотерапія може допомагати жінкам, в яких є тілесні симптоми, які пов'язані з внутріпсихічними конфліктами. І з цього періоду ми можемо вважати, що психосоматична медицина почала свої кроки. Але одним з засновників є Франц Александер. Він розробляв теорії Фрейда. Він багато в чому з Фрейдом не погоджувався, але все ж таки ми зараз не про це, а про те, що таке психосоматична медицина. На мій погляд, дуже багато людей спрощує це. Я також до того, як почала навчатися психології, психоаналізу, вважала, що психосоматика – це буквально коли тільки психічне впливає на хворобу. Але ні. Франц Александер вважає, що на будь-яку взагалі хворобу впливають як психічні, так і тілесні фактори, і ми не можемо відокремлювати одне від одного. На жаль, в сучасній медицині дуже часто ми можемо зустрічати таку думку, що тільки фізіологічні причини можуть бути, можуть ставати причинами хвороби. Але Франц Александер говорить в цій книжці про те, він дуже-дуже красиво пояснює, як психічна енергія, як емоції, почуття, які були не означені, якісь стресові події, які були не прожиті, з якихось суб'єктивних, індивідуальних причин можуть сприяти розвитку тих хвороб, про які він розмірковує. Я б почала з того, що він дуже багато акцентів робить на те, що ми не можемо відокремити тіло від психіки, а також він показує оцю чикагську сімку, про яку я вам вже сказала, як хвороби, захворювання, які спираються на дослідження. Тобто він працював більш ніж двадцять років В клініці чикагській разом з медиками, з психіатрами, які досліджували всю цю проблематику. Вони спираються на свої дослідження і не на свої, на дуже велику кількість досліджень в цій галузі, в цій сфері, на клінічні випадки суто, з якими вони стикались. Франц Александер виділяє сім основних хвороб, хоча зараз ми можемо це заперечити, бо є вже багато нових теоретиків, нових науковців, які цікавляться цією проблематикою і які вже створили свої якісь теоретичні та клінічні концепти, на які ми можемо спиратись. Але я сьогодні говорю вам більше про Франца Александера, і я хочу познайомити вас, вас з його такою чикагською сімкою хвороб, які він, він виділив, назвав їх психосоматичними, пов'язував їх з тими конфліктами і з використаннями тих захисних механізмів людиною для того, щоб якось впоратися з якоюсь проблематикою, з якою впоратися напряму людина не змогла. Дуже коротко, якщо ви захочете, ви можете придбати собі цю книжку. Можливо, вона є в електронному форматі, я не знаю. Я точно знаю, що українською поки що нема перекладу, вона є тільки в російському варіанті, але вона дуже цінна і цікава всім, хто страждає на будь-яку з цих сьоми хвороб. Просто для розуміння того, як народжувалась психосоматична медицина. Першу хворобу Александер виділяє як язвений коліт. Він вважає, якщо дуже спрощено, що ця хвороба створена із-за придушення агресивних емоцій. Але я хочу тут наголосити, все, що я говорю, це дуже спрощено, тому що ми з вами не забуваємо, що психоаналіз – це про суб'єктивність. Психоаналіз вивчає в практичній роботі з аналізантом кожен окремий випадок дуже ретельно, дуже індивідуально. Не може бути одного і того самого схожого випадку один на одний. У кожної людини є своя дуже, дуже така суб'єктивна історія, яка могла повпливати на ту чи іншу хворобу. Але це так, дуже загалом, щоб мати хоча б, хоча б якусь таку таке розуміння, про що йдеться. Друга хвороба, про яку пише Франц Александер, це астма. Він говорить про те, що вона є проявом залежності і водночас пригнічення бажань отримувати любов і підтримку. З якоїсь причини дитина пригнічує свій крик, Про допомогу, про підтримку до своєї матері. І таким чином виявляється цей симптом. Він про це дуже цікаво пише, він наводить клінічні приклади, і насправді це дуже часто зустрічається в клініці, і дуже багато спеціалістів з цим стикаються, і в процесі психоаналітичному, коли людина проходить якісь етапи свого психічного розвитку, заново їх усвідомлює, ці симптоми можуть долатись. Я хочу наголосити, що ніколи не означає, що якщо хвороба психосоматична, то її не треба лікувати медикаментозно. Ні, це не так. Якраз навпаки, ну є такі якісь напрямки, які відокремлюються, але ми з вами говоримо про те, що ні в якому разі не відмовляємося від медикаментозного лікування. Також Франц Александер говорить про те, що, наприклад, ревматоїдний артрит – це така проблематика, яка пов'язана з невисловленими почуттями, з неможливістю висказати свою агресію, з безпорадністю. Я ще раз нагадую, що це все дуже сильно узагальнено, і ми не можемо говорити про те, що якщо у когось ревматоїдний артрит, то це обов'язково щось пов'язано з агресією. Це потрібно розбирати в особистому психоаналітичному процесі, робити купу аналізів медицинських, щоб людина була під наглядом лікаря. Але це такі просто загальні речі, щоб познайомити вас з ідеєю. Про гіпертонію Франц Александер розкриває, якщо дуже коротко, як про проблематику, яка пов'язана з постійним стресом і витісненими почуттями напруги та тривоги. А про мігрені він розгортає в своїй книзі так, що це така внутрішня боротьба, в основному це конфлікти, які пов'язані з ворожістю або надмірним почуттям відповідальності. Ще раз наголошую на тому, що все це дуже сильно індивідуально. Іноді мігрені можуть бути таким виразом зовсім інших внутрішніх конфліктів. Ми не можемо говорити на сто відсотків, що це пов'язано саме з цими, саме з цими факторами. Але в більшості випадків, які висвітлює Франц Александер в своїй книзі, ми можемо бачити саме такі прояви. А далі він говорить про виразку як про хворобу, яка пов'язана з витісненими бажаннями, з конфліктами агресивними. Гіпертиреоз – це захворювання щитовідної залози. Він пов'язує з, ну, він його називає психосоматичним розладом і пов'язує його з надмірним прагненням до перфекціонізму або до активності. Я ще раз підкреслюю, що все це дуже узагальнено, і ми не можемо говорити на сто відсотків, да, що ці всі хвороби, вони обов'язково будуть пов'язані саме з цими емоційними проблемами. Але Ми точно можемо сказати, що більшість хворих на ці хвороби мають якісь психічні проблеми або мали в своєму особистому розвитку якісь такі конфлікти, якісь непрожиті, непережиті емоції, з якими було б добре звернутися саме в психоаналіз. Тобто я сьогодні розповіла вам про е, таку базову теорію психосоматичну, яку е, започаткував Франц Александер, американський психоаналітик та лікар, медик е, угорського походження. Він був дуже е, таким цікавим і заснував дуже багато різних ініціатив, і е, в нього було настільки багато енергії, що він залучав до своєї діяльності дуже багато впливових психоаналітиків, таких як, наприклад, Карен Хорн, інші. І він був дуже такий харизматичний, за ним йшли люди. Завдяки його цим дослідженням психосоматична медицина постійно розвивається. А я думаю, що це не останній раз, коли я торкнулася теми психосоматичної медицини або психосоматичних розладів, або психосоматичної проблематики, що мені більш за все подобається, як це звучить. Я думаю, ми ще будемо до цього з вами повертатись, я ще буду про це говорити. Якщо у вас є якісь запитання, якісь думки, коментарі, обов'язково все це пишіть під відео. Не забувайте, що це все дуже важливо. А також я хочу вам сказати, що я маю контакти дуже класного медика української нашої психоаналітикині, яка має медичну освіту, яка дуже-дуже-дуже ретельно вивчає саме психосоматичну медицину. Якщо ви потребуєте такої допомоги, то зверніться до мене, я можу надати вам цей контакт, якщо ви згодні на довгу таку е, серйозну роботу зі своєю психікою та зі своїм тілом. Ну що ж, ще раз нагадую, якщо ви хочете знайти свого психоаналітика, але з якихось причин ви не можете цього зробити, будь ласка, заходьте у опис під цим відео і переходьте по посиланню на психоаналітичний простір, де всі ці фахівці, які перелічені, вони мають дозвіл на практику від Української асоціації психоаналізу та Міжнародної асоціації психоаналізу. Тому, будь ласка, обирайте свого спеціаліста, займайтесь собою, займайтесь своїм тілом, займайтесь своїм псі-, своєю психікою. Не забувайте, що це все дуже сильно пов'язані речі, не відокремлені одна від одної. Не зважайте, записуйтесь на консультацію, живіть своє щасливе життя. Всього найкращого!